Друзі, привіт! Привіт, привіт, привіт! З вами знову я, Coach Tetiana, і я безмежно рада вас вітати знову на своєму подкасті «Знайомство із собою». Це вже, здається, п'ятий випуск, і я вам так вдячна за всі вподобайки, коментарі, перегляди, питання, які ви мені ставите. Це просто кайф. Чесно вам скажу, я не очікувала, коли починала цей проєкт, що так багато людей буде його дивитися і, більше того, проявляти якусь активність і ставити подальші запитання. І якщо ми вже говоримо про запитання, то сьогодні я хотіла з вами поговорити на тему східної філософії і буддийського погляду на життя, тому що свого часу цей погляд дуже сильно допоміг мені в побудові своїх стосунків, стосунків з чоловіком, стосунків з кар'єрою. Але м- які часи, такі і теми. І за останній тиждень дуже багато приходило повідомлень і в коментарях під попереднім відео, і в директ в інстаграмі, що зараз найбільш актуальна тема – це тема тривоги. Це тема страху, це тема тривожності і як допомогти собі в такі складні часи. Тому ще раз вас спонукаю, залишайте коментарі, залишайте свої питання, я з радістю буду для вас робити випуски на ті, на ті теми, які зараз найбільш актуальні. А ми з вами переходимо до розмови про тривожність. Знаєте, на Ютубі можна знайти багато відео або в інтернеті багато статей на тему, як боротися із тривогою. Скажу вам чесно, у мене ніколи не виходило боротися із тривогою. Для мене взагалі слово «боротися» – це означає знищити щось, тобто йти в супротив. А тривожність, як і будь-які наші негативні емоції, позитивні емоції, вона лише нам про щось сигналізує. Вона нам каже, що в нашому житті ми створюємо щось або знаходимося в такому середовищі, яке на нас деструктивно зараз впливає. І ми можемо, звертаючи увагу на цей стан, на цю тривожність, щось зробити для того, щоб із цього стану вийти. І, знаєте, кажучи про східну філософію, якщо вже ми зовсім трошечки в цьому випуску будемо її торкатися, то більшість бойових технік на Сході, вони вчать перенаправляти енергію ворога проти нього самого. І мені цей підхід, він дуже сильно відгукується. Я не хочу боротися із тривожністю, тому що це частина мене, і це означає, що боротися із самою собою. Я вам сьогодні пропоную поговорити на тему, як не боротися із тривогою, але як її трансформувати в щось, що зробить ваше життя краще.
Давайте для початку трохи теорії. Це абсолютно нормально відчувати тривогу перед якоюсь подією, важливою для вас подією. Тобто, якщо ви збираєтеся в далеку подорож, це абсолютно нормально відчувати тривогу стосовно того, що ви щось забудете, ви забудете документи, ви забудете щось вимкнути вдома. Це нормальний стан. Ви можете, і це абсолютно адекватно, відчувати тривогу перед здачею якогось важливого для вас екзамену. І, звичайно, що це нормально відчувати тривогу, коли, наприклад, у вас хворіє дитина, і ви боїтеся щось прогледіти і не помітити якихось важливих симптомів. В цей момент можна себе підтримати, і я вам пізніше розкажу, як саме, але в цілому в цьому стані нічого страшного немає. Це нормальна реакція нашого організму. Зовсім інша річ – це коли тривога стає базовою, стає фоновою. Ми можемо відчувати її без прив'язки до якоїсь конкретної події, або події можуть змінюватися дуже швидко, але стан тривоги постійно в нас є. Знаєте, буває таке, що а, тривоги настільки багато, що ми починаємо вигадувати якісь проблеми для того, щоб можна було перенаправити цю тривогу в щось конкретне. І можу поділитися власним досвідом. Коли ми з родиною переїхали до Каліфорнії, це було за три тижні до повномасштабного вторгнення. І на той момент я була в безпеці, мої рідні були в безпеці, в мене все було кльово. Да, звичайно, я переїхала в нову країну, і це був великий стрес, але якогось конкретного об'єкту, да, тобто думки або події, щоб я стосовно цього переживала, його не було. Ми вже переїхали, ми вже взяли або не взяли якісь речі. І кожного вечора, коли ми сідали дивитися фільми, приблизно о сьомій у мене починався напад паніки. Я відчувала, як в мене колотиться серце, в мене скручувало живіт, і був, був такий стан, що зараз трапиться щось жахливе, щось те, що я не, на що я не зможу вплинути, що я не зможу контролювати. Якщо є якась конкретна думка або якась конкретна подія, яка нас тривожить невеличкий проміжок часу, це нормально а, зробити якісь дії, які допоможуть вам розслабитися, сфокусуватися, потім ця подія проходить, і ви далі собі живете своє нормальне життя. Якщо а, ви звертаєте увагу на те, що той час, який ви вже переживаєте стосовно цієї події, він дуже довгий, то тут може вже знадобитись якась більш серйозніша допомога. Чому? Тривога, вона витягує з вас ваші життєві сили. Тобто, якщо ви кожного дня постійно прокручуєте в голові сценарій, що може трапитися, або відчуваєте, що ви не контролюєте процеси і не можете передбачити результат, то кожного дня потроху-потроху ця тривога у вас від'їдає ваші ресурси.
І якщо це вже йде на протязі довгого часу, то ви стаєте виснаженими, ваша нервова система виснажується. І тут вже важливо взяти собі, наприклад, когнітивно-поведінкову терапію і методи, які в ній є, якщо у вас є конкретна думка, яка вас дуже сильно непокоїть, і застосувати прийоми, які пропонує ка пе те. Я вам дуже рекомендую, якщо раптом ви не хочете звертатися до спеціаліста, я вам дуже рекомендую книгу, яка мені свого часу допомогла пропрацювати якісь тривожні сценарії в своїй голові. Вона називається «Терапія занепокоєння» Девіда Берца. І там є дуже класні приклади, дуже класні запитання, які можна поставити собі і подивитися на ту картинку, яку ми собі малюємо в голові, трошечки під іншим ракурсом, а власне і змінити своє ставлення до неї. Якщо ж такої конкретної думки немає, але стан тривоги і занепокоєння з вами вже довгий проміжок часу, то тут важливо подивитися на, на те, чи не може бути тривога симптомом якогось більш серйозного розладу. Наприклад, депресія, пе те ес ер, фобія, або обсесивно-компульсивний розлад, або, або якісь інші, там їх насправді багато. Всі вони про різне, але а, їх можна об'єднати однією такою думкою, що ми не можемо контролювати щось, що нас непокоїть. Ми боїмося, що станеться щось, що вплине на наше життя, а ми не зможемо ніяким чином це зупинити. Я вам пропоную подивитися на цю історію з точки зору тіла та розуму. Я давно вже переконалася на власному досвіді, що ці двоє, вони, знаєте, як частина однієї медалі. Вони настільки впливають сильно одне на одного, що ми в нашій західній культурі не дуже часто про це чули. Бо у нас зазвичай, якщо в нас щось болить, то нам дають, прописують ліки, і на цьому ми йдемо лікуватися до повернення цих симптомів. А в східному підході лікарі дуже часто працюють з хворобами не тільки з точки зору якихось саме ліків, а вони також підключають роботу з психікою людини, з її думками, з її станами. Тобто вони починають дивитися глибше на цю історію і що саме в твоєму житті зараз призводить твій, твоє тіло до того, що у нього щось болить. Можу вам навести приклад, який, я думаю, що ви неодноразово бачили десь в своєму оточенні, чули такі історії, що коли У нас трапляється якась стресова ситуація, в тілі трапляється десь зажим, тобто є затиснення м'язів, вони, а, реагу-, тіло реагує на стресову ситуацію таким чином, що воно отак от зжимається. І якщо а, ця ситуація вона там не пропрацьована, то цей зажим залишається. І часто бувають такі історії, коли люди ходять а, до масажистів, або до мануальних терапевтів, або, не знаю, там, в сауну, баню і так далі. І коли цей м'яз розслабляється, людина може навіть заплакати. Тобто робота з тілом дуже сильно впливає на наш емоційний стан. В той час, як і наш емоційний стан, тобто проживання якогось стресу, воно буде впливати і на наше тіло. Сьогодні я вам пропоную пропрацювати тему тривоги з двох боків – зі сторони тіла і зі сторони розуму. Давайте почнемо дивитися на цю проблему зі сторони тіла. Можливо, ви колись чули такий вислів «треба заземлитися». Знали би ви, скільки років я його не розуміла, <laughs> взагалі не було якогось бачення того, що це таке і який результат я повинна отримати на виході. Мені здавалося, що заземлитися – це, знаєте, стати ногами в землю або в пісочок, стояти як стовп і очікувати, що до тебе прийде якесь просвітлення. Насправді зараз, як я це розумію, це те, що заземлитися – це означає повернути свою увагу з майбутнього, яке ми ще не бачимо і не контролюємо, з минулого, яке вже пройшло, і там точно немає для нас якогось шансу щось виправити, в момент тут і зараз. І найлегший спосіб це зробити – це за допомогою тіла, за допомогою своїх відчуттів. Бо якщо ми концентруємося, наприклад, на своєму диханні, або, наприклад, на відчуттях в своєму животику, або в своїй грудній клітині, ми переносимо всю свою увагу на те, що відбувається з нами в моменті тут і зараз. Наприклад, якщо я вам зараз запропоную звернути свою увагу на своє тіло і буду називати вам частини його, починаючи з пальчиків на нозі і закінчуючи маківкою, то ви будете автоматично звертати увагу на своє тіло, будете звертати увагу на те, чи там розслаблені м'язи, чи вони там зажаті, наскільки вам там болить, або як вам там комфортно. І ви не будете думати про те, що вам треба сходити на нараду, вам треба підготуватися до якогось виступу, або вам треба забрати дітей з садочка. Отже, вправи для роботи з тілом при тривожних нападах. Декілька вправ, насправді. Перша схожа на те, що я вам тільки що описала. Ваша задача – лягти на спинку, закрити очі і по черзі поступово концентрувати свою увагу на різних частинах вашого тіла. Спочатку їх дуже-дуже сильно напружувати, а потім розслабляти. Таким чином ви допоможете своєму тілові розслабитися максимально і в цей момент знову ж таки будете повертати свою увагу до тіла, а не думати про те, чого ви не можете контролювати, або що станеться, або чого не станеться.
Ще велика частина вправ стосовно допомоги собі, своєму тілові при тривозі – це робота з ногами, зі стопами. Мені дуже допомагає все, що стосується масажу стоп, або походити ножками по а, траві, або по гальці, тобто по якихось, знаєте, поверхнях, до яких ваші ноги не звикли. У наших стопах дуже багато нервових закінчень, і вони таким чином, знаєте, активізують нашу сенсорну систему, і це допомагає нам сконцентруватися на моменті. Якщо ви практикуєте стояння на цвяхах, то це теж дуже кльова штука, дуже кльова тема, яка працює в цих ситуаціях. Також я вам дуже раджу практикувати дихальні вправи, тому що дихання, воно сповільнює нашу нервову активність, воно нам допомагає розслабитися і знову ж таки сконцентруватися, сфокусуватися. Найлегша вправа, яку я вам пропоную, це дихання квадратом. Тобто, як це виглядає? Уявіть собі, що у вас є квадрат, і одна грань вашого квадрату – це вдих, потім іде пауза, потім іде видих, потім знову йде пауза. Важливо, щоб по довжині ці вдихи, видохи і паузи вони були однаковими. Якщо ви ніколи не практикували таких вправ, то, напевно, вам буде зручно почати, можливо, з трьох-чотирьох секунд, як вам зручно. Але дихання – це потужний інструмент для того, щоб заземляти себе і розслабляти свою нервову систему, давати їй трошки видихнути від наших постійних тривог, від наших страхів. І плюс до того, якщо ви помічали, коли трапляється якась стресова ситуація, у нас може бути реакція або зажатися, завмерти, або бігти і щось діяти, і в ці моменти ми можемо не звертати увагу на те, що ми можемо не дихати, ну тобто ми можемо так і все. Коли ми затримуємо дихання для нашого організму, для нашого тіла, це дуже потужний знак того, що трапляється щось жахливе навколо нас, якась загроза нам. Тому коли ми навпаки продовжуємо наше дихання, коли ми його робимо більш глибоким, більш повільним, якщо ми на ньому фокусуємося і робимо його таким, знаєте, м'яким і глибоким, це сигнал нашому організму, нашій гормональній системі, нашій нервовій системі про те, що все добре, ми в безпеці, ми все можемо, ми з усім впораємось. І це, знову ж таки, це не робота з, знаєте, навколишнім середовищем і з вирішенням проблем, це робота зі станом. І з цього стану спокою і концентрації, і фокусу буде набагато легше приймати вірні рішення, рішення в е, якихось складних ситуаціях. Другий крок на шляху роботи зі своєю тривогою – це розділити себе і ту саму тривогу.
Тому що я – це не моя тривога. Це всього лише стан, він тимчасовий, він прийшов для мене щось показати, про щось сигналізувати. Показати мені, що є навколо мене щось деструктивне, щось, що мені загрожує, і мені треба з цим розібратися. От і все. Якщо ж ми починаємо брати цю тривогу на себе, нам здається, що ми якісь погані, що ми чогось не можемо, що ми слабкі, ми а, зараз в не найкращій версії самих себе. Ми починаємо себе в цьому звинувачувати, ми починаємо ще більше займатися само, самоєдством, самокопанням внутрішнім. Але якщо ви собі кажете, я – це я, я окей, зі мною все в нормі, але зараз до мене прийшов оцей контролер, який хоче щось контролювати, який хоче на щось впливати. Ви можете у нього прямо спитати, а що ти хочеш? А чого ти хочеш отримати? А чого ти боїшся? І найцікавіше тут – це декілька разів ставити цьому контролеру в питання «і що?». Тобто, окей, ти боїшся, що зараз трапиться щось жахливе. І що, якщо воно трапиться? Окей, будуть якісь неприємності, але ж я буду жива. Якщо я жива, то я можу щось продовжувати робити, якось вирішувати ці проблеми. І що? А що трапиться, якщо що? І якщо ви будете так продовжувати п'ять, можливо, десять разів, ви самі здивуєтеся, наскільки надуманими можуть бути наші страхи. Більше того, це, знову ж таки, до вправ з ка пе те, я вам дуже, <laughs> дуже рекомендую почитати ту книжку, про яку я казала, «Терапія занепокоєння». Ви можете подивитися навколо себе і спитати, окей, а якщо це трапиться у когось із моїх знайомих, і що? І що тоді? І чи це дійсно настільки жахливо, як я це собі намалював? Чи не я? Може, це мій контролер? Може, це моя тривога мені це намалювала? Тому що я окей, зі мною все окей. А моя тривога, вона зараз прийшла, вона щось хоче отримати, потім вона піде. Я свого часу зацінила, наскільки круто це працює, тому що у вас з'являється розділення себе і свого стану. Ви можете а, трошки більш адекватно подивитися на цю ситуацію і не заходити в неї. Ви можете не поринати повністю з головою цю тривогу, а ви можете сказати: привіт, я тебе бачу, я тебе чую, я розумію, чого ти хочеш, але зараз я просто тебе слухаю, я тебе, я не йду за тобою, я не йду за твоєю панікою, я не йду за твоїми страхами. Крок третій при роботі з тривогою, звичайно, медитації.
Я не знаю, чи ви практикуєте, чи ви колись пробували медитацію. Скажу на всяк випадок, якщо раптом ви ніколи нічого не чули про те, наскільки медитації є корисними для нашого життя повсякденного, навіть не тільки в якісь моменти стресової ситуації, навіть не тільки для духовного розвитку, але що медитація сама по собі, вона допомагає сфокусуватися, вона допомагає продовжувати час концентрації уваги, вона а, знижує тривожність, знижує стрес. І є багато різних типів медитацій, які ви можете для себе спробувати. Є багато різних школ медитації. Якщо ви ніколи не практикували, я вам пропоную хоча б почати з того, що п'ять-десять хвилин на день закритими очима концентруватися на своєму диханні. Спробуйте повернути свій розум, свої думки, знову ж таки, до моменту тут і зараз, і відчути, як це повітря входить і виходить, входить і виходить. Ви будете здивовані спочатку, наскільки це складно, тому що ваші думки, вони постійно будуть кудись улітати, в якісь майбутні події, в якісь минулі події, в якісь переживання, в якісь плани. Ви постійно будете е, помічати, що ага, я знов пішла в переживання стосовно майбутньої події. Так, окей, повертаємося знову до дихання. Але якщо ви будете продовжувати, це не так багато. п'ять хвилин на день, повірте, це маленький-маленький проміжок часу. Але вже за декілька тижнів, може навіть за один, ви побачите різницю того, наскільки ви більш спокійно себе почуваєте, наскільки ви більш сфокусовані на тому, що потрібно дійсно вам, а не вашому контролеру і не вашій тривожності. Тому а, раптом, якщо ви вже практикуєте давно і вам подобається медитація і візуалізації, то я вам пропоную, у мене на каналі є буддийська медитація Тонглен. Це моя особиста знахідка, яка вже останній рік регулярно мені допомагає боротися із тривогою, з тривожністю. Якщо вам легше медитувати саме під звук інш... голосу іншої людини або з візуалізаціями чогось, спробуйте цю медитацію, або знайдіть будь-яку іншу. Але подаруйте собі цей час, ці п'ять-десять хвилин на день, і ви здивуєтеся, наскільки дійсно це якісно змінить ваше життя. І останній крок, який я використовую в своєму житті при а, нападі своєї тривожності, тривожних станів, це допомога іншим. Допомога людям, яким зараз гірше, складніше, ніж мені.
Я зараз не буду е- вдаватися в тему карми, хоча я обожнюю цю тему. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, і ми обов'язково поговоримо, як виглядає карма з точки зору буддийської філософії. Але давайте подивимося на це з іншого ракурсу. Наприклад, коли ми починаємо тривожитись, що ми відчуваємо? Ми відчуваємо себе маленькими, ми відчуваємо себе слабкими, беззахисними. Ми відчуваємо себе в якомусь жахливому світі, який зараз може прийти і нам нанести якусь шкоду. Коли в цей момент ми все це прокручуємо у себе в голові, ми прокручуємо сценарій того, що може піти не так. Або навіть ми їх не прокручуємо, але у нас всередині є відчуття того, що обов'язково трапиться щось жахливе. І в цей момент, наприклад, ми перенаправляємо цю енергію, ці наші сили, які уходять на оце самокопання і самоєдство, ми перенаправляємо на допомогу тому, кому зараз гірше. Що відбувається? По-перше, ми розуміємо, що нам насправді непогано. Є люди, яким набагато гірше, ніж нам. І це важливо, тому що ми порівнюємо себе зазвичай з людьми, у яких все класно, у яких в інстаграмі таке, знаєте, шалене, прекрасне життя. Але ми, українці, так точно знаємо, що навколо нас є багато людей, яким зараз набагато гірше, ніж нам, і набагато складніше. Це вже нам дає відчуття того, що нам є за що подякувати. Далі що відбувається? Зі стану «я нічого не можу, я нічого не контролюю» ми починаємо будувати якийсь план і робити якісь дії, фізичні, реальні дії, які впливають на розвиток ситуації. І це нам дає відчуття контролю, хоча б і ілюзорного, тому що все ж таки ми не можемо контролювати навколишній світ, але ми відчуваємо, що ми можемо впливати. Ми можемо впливати на розвиток подій. Ми не слабкі, ми не маленькі, ми не безсильні, ми не беззахисні. Ми можемо впливати і якимось чином позитивно а, розрулювати цю ситуацію. Далі, коли людині стає краще, коли дійсно ми бачимо результат наших справ, у нас з'являється така ментальна картинка. В момент, коли було погано, хтось прийшов, хтось щось зробив, зробив і допоміг. І це означає, що ми це будемо бачити в своєму житті. Ми будемо відчувати, що коли погано нам, обов'язково знайдуться сили, які прийдуть і допоможуть нам. Або ми самі будемо цією силою, тому що ми будемо в стані, тому що у нас вистачає, поки ми живі, у нас є ресурси, у нас є енергія на те, щоб продовжувати щось робити і якось вирішувати проблеми.
Всі ці дії, вони настільки змінюють наше ставлення до тривожних ситуацій, до тривожних подій, до якогось нашого внутрішнього страху, що ви собі просто не уявляєте. Зі стану «я слабенька, я маленька, я беззахисна» допомога іншій людині нас переводить в стан «я творець свого життя, я можу позитивно впливати на розвиток подій, я, може, і не контролюю, але я точно якимось чином допомагаю цій ситуації вирішитися найкращим для неї чином». Тільки дуже вас прошу, не допомагайте тим, хто вас про це не просив. Я знаю випадки, я знаю людей, які створюють проблеми для того, щоб потім їх вирішувати і таким чином почувати себе краще. Це такий, на жаль, вже дуже сильний і багаторічний стан тривоги, коли постійно треба цю енергію кудись та направляти. Тобто треба створити проблему для того, щоб потім її вирішити і відчувати, що ти молодець, що ти зробив щось гарне в цьому житті. Ми, ем, на жаль, живемо в такі часи, коли нам не треба напружуватися для того, щоб знайти людей, які просять про допомогу. Тому, будь ласка, якщо ви будете використовувати цей метод, не рятуйте всіх навколо, не приносьте всім навколо щастя, а знайдіть дійсно того, або ту, або тих, хто про це просить. І ви здивуєтеся, наскільки багато тепла вам це принесе в ваше життя. Я сьогодні поділилася з вами чотирма кроками, як я працюю зі своєю тривожністю, інструментами, які допомагають мені у моєму житті вже не один рік. І повірте мені, я знаю, що таке тривога, я знаю, що таке страхи, я знаю, що таке фонова тривожність, яка не дає тобі нормально жити. Якщо раптом ви знаєте якісь інструменти, якісь методи, які я не назвала сьогодні, але вони вам допомагають, то, будь ласка, напишіть їх в коментарях і повірте, ви вже цим комусь допоможете. А це гарна карма. Гарна карма обов'язково до вас повернеться. А у мене на сьогодні все. Я від всього свого серця вам бажаю спокою, я вам бажаю гармонії, я вам бажаю стану а, прийняття, стану вдячності і багато любові. Любові всередині і любові навколо вас. З вами була я, Coach Tetiana. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Па-па!
And tell yourself it is going to be alright, but the sirens are singing. Time's an ocean, collecting stories. Well, are you swimming? Are you floating?